У цьому випуску: як кіт пояснив класичну механіку, брекети з розумною технологією всього за п'ятнадцять доларів. Та чи може шимпанзе створити Гамлета? Вітаємо! Ви дивитеся шостий випуск нашого наукового дайджеста. І вже традиційно починаємо із цікавинок у царині сільського господарства. Чи може рослинний йогурт конкурувати за смаком і консистенцією з молочним? Ви будете вражені, але дослідники з Австралійського університету Монаша створили форму супер-йогурта з солодкого люпину та вівса. І це не просто ще одна рослинна альтернатива. Він обіцяє забезпечити смак, текстуру та поживність, які раніше вважалися неможливими. Вчені проаналізували період семиденного зберігання йогурту в холодильнику і вивчили, як різні штами пробіотиків впливають на його якість. Цей йогурт може похвалитися винятковим поживним профілем, багатим білком і клітковиною, а також значно меншим вмістом насичених жирів, порівняно з аналогами на основі кокоса. Він також містить велику кількість мікро- та макропоживних речовин і корисних бактерій. Завдяки поєднанню люпину, вівса і спеціальної суміші пробіотиків, йогурт досягає густої кремової консистенції, що нагадує традиційний молочний аналог. А прискорений процес бродіння ще більше покращує цю текстуру. Зараз дослідницька група працює над тим, щоб вивести свій продукт на ринок. А як вам такий йогуртозамінник? З дослідженням можете ознайомитись на сайті ScienceDirect. Також залишаємо посилання в описі до відео. Ви думаєте, вживання алкоголю притаманне лише людям? У своїй статті «Еволюційна екологія етанолу» дослідники виявили, що тваринний світ виявився більш пристосованим до алкоголю, ніж ми уявляли. Етанол або етиловий спирт поширений майже в кожній екосистемі, особливо в вологих тропічних регіонах. Він походить від ферментації дріжджами цукрового нектару та фруктів в квіткових рослинах. Примітно, що природні ферментовані фрукти можуть містити рівень алкоголю до десяти і двох відсотків за об'ємом. І тут цікаво те, що ссавці та птахи, які харчуються фруктами та нектаром, еволюціонували до того, щоб ефективно метаболізувати етанол. Примати та землерийки, наприклад, розвинули пристосування, які дозволяють їм переробляти етанол, не впадаючи в стан сп'яніння. З екологічної точки зору ця здатність є дуже важливою, адже тварини, які можуть споживати калорії з етанолу без поганих наслідків, мають більшу ймовірність вижити та передати свої гени.
Також пахучі сполуки, які утворюються під час бродіння, можуть допомогти тваринам знайти їжу. А плодові мушки, наприклад, відкладають свої яйця в етаноловмісних речовинах, щоб захистити їх від паразитів. До речі, у нашому пілотному випуску ми показували найбільш деталізовану карту мозку плодової мушки, створену біологами. Неперевершене видовище, обов'язково подивіться. Посилання в куточку екрану. Загалом, дослідники надалі прагнуть глибше вивчити поведінкові та соціальні наслідки споживання етанолу тваринами. А як вам ця новина? Зі статтею можете ознайомитись на сайті Trends in Ecology and Evolution. Астрономи відкрили надмасивну чорну діру під назвою LID п'ятсот шістдесят вісім, яка поглинає матерію з дивовижною швидкістю. Ця знахідка стала можливою завдяки об'єднаним зусиллям космічного телескопа Джеймса Вебба та рентгенівської обсерваторії Чандра. Ця надмасивна чорна діра перебуває в центрі галактики, яку ми спостерігаємо лише через півтора мільярда років після Великого вибуху. Визначити точне місцезнаходження LID п'ятсот шістдесят вісім виявилося складно через її інтенсивне рентгенівське випромінювання. Традиційні методи щілинної спектроскопії не мали успіху, тож команда використала інтегральний польовий спектрограф Джеймса Вебба, що й дало результат, виявивши потужні потоки газу навколо чорної діри. Розрахунки показали, що яскравість LID п'ятсот шістдесят вісім у сорок разів перевищує межу Едінгтона, що є теоретичним максимумом, якого чорна діра може досягти, врівноважуючи силу тяжіння та зовнішній тиск. Це відкриття свідчить про те, що значне зростання маси чорної діри може відбуватися протягом коротких періодів швидкої акреції, тобто падіння речовини на космічне тіло під дією тяжіння. Потужні витоки, які спостерігаються навколо LID п'ятсот шістдесят вісім, можуть служити випускним клапаном, що запобігає тому, що система стане небезпечно нестабільною через екстремальне накопичення. З дослідженням можете ознайомитися на сайті Національної науково-дослідницької лабораторії оптичної інфрачервоної астрономії. Чи є зв'язок між таємничою поведінкою кота та класичною механікою? Фізик Анксо Біазі вважає цілком так. У своїй статті в американському журналі фізики Біазі пояснює фундаментальні фізичні поняття широкому загалу, використовуючи повсякденні витівки кота. Спостереження за власною кішкою Еме заклало основу для моделювання рухів кота як точкової частинки згідно з механікою Ньютона. Центральним у цій моделі є рівняння руху кота, яке враховує його масу, коефіцієнт тертя, що відображає втому, і положення кішки відносно людини. Отже, перейдемо до деяких з моделей. Коти зазвичай відпочивають, тримаючись на певній відстані від людей. Ця поведінка фіксується нецентрованими глобальними мінімумами. Кішка може починати рух з багатьох положень з різними швидкостями, але в кінцевому підсумку досягне мінімуму через тертя.
Вночі коти безладно бігають туди-сюди по дому, впадаючи у так звані періоди шаленої випадкової активності або зуми. Ця поведінка трапляється, коли коти мають надлишок енергії. У цьому випадку рівняння потребує випадкового компонента для моделювання цих періодів, вбудованого у формулу як зовнішнє форсування. Коти муркочуть, якщо їм подобається, коли їх хтось гладить. Ця реакція є стабілізаційним механізмом, який відповідає взаємодії між котом і його компаньйоном-людиною. Вважається, що коли кішку гладять і вона починає муркотіти, люди, як правило, відчувають імпульс продовжувати її гладити, таким чином зміцнюючи цю стабільність. Також автор тут наводить аналогію з маятником Капіци. Хоча перевернутий маятник зазвичай нестабільний, він може стати стабільним, вводячи вібрації, які працюють як механізм стабілізації. Ну як, уже пішли спостерігати за своїми улюбленцями? З матеріалами дослідження можете ознайомитись на сайті Американського журналу фізики. Ще один цікавий приклад пояснення складних процесів простими речима. Креативні дослідники Каліфорнійського університету в Сан-Дієго проілюстрували складнощі роботи топологічних ізоляторів старшокласникам за допомогою танцю. Взагалі, топологічні ізолятори – це тип квантового матеріалу, який володіє внутрішніми ізоляційними властивостями, поверхня яких водночас є провідною. Ці матеріали є відносно новими, і їхнє розуміння передбачає опанування складних математичних і фізичних теорій. Тому вчені і вирішили додати трохи творчості. Танцмайданчик був позначений сіткою синьої та червоної стрічок, що імітують структуру ґрат цих квантових матеріалів. Кожен танцюрист отримав номер, що відповідає певному руху. Один означав помах прапорцями вгору, нуль означав стояння на місці, а мінус один означав помах прапорцями вниз. Танцюристи відтворювали рухи своїх сусідів на синій стрічці і робили навпаки на червоній. Таке розташування створило динамічне уявлення про поведінку електрона. Навіть якщо танцюрист припускався помилки або залишав майданчик, загальна продуктивність не змінювалась, демонструючи надійність топологічних ізоляторів. Така стійкість робить ці матеріали цінними для квантових обчислень та розробки ефективніших електронних пристроїв. Як вам такий метод освіти? З дослідженням можете ознайомитися на сайті Science Advances. В Аргентині вчені розкопали найстарішу з відомих скам'янілостей гігантського пуголовка віком понад сто шістдесят мільйонів років, тобто середини юрського періоду. До цього моменту найдавніші викопні пуголовки датувалися приблизно ста тридцятьма мільйонами років тому, тобто у крейдовий період. Ця скам'янілість пуголовка зберегла частини черепа, хребта, очей і навіть нерви. Вчені вже відмітили, що вона зберіглась найкраще з-поміж всіх інших. Завдовжки приблизно шістнадцять сантиметрів Цей пуголовок вважається молодшою версією померлого виду гігантських жаб, відомого як Нотобатракус дегіустой. Примітно, що експонати скам'янілостей мають ознаки, характерні для сучасних пуголовків, зокрема систему зябр, що харчується через фільтр. А це свідчить про те, що такі пристосування вже розвинулися в деяких з найдавніших жаб. Це відкриття розкриває розуміння еволюції жаб, адже метаморфози, які спостерігаються у сучасних представників, вже були присутні у їх ранніх предків. А цей висновок суперечить попереднім гіпотезам про те, що деякі давні жаби еволюціонували, пропустивши стадію пуголовка. Дослідження опубліковане на сайті журналу Nature. Розумні технології добралися до рота. Дослідники Масачусетського технологічного інституту та Орхуського університету розробили Mouth точка ай о – революційний пристрій, що відкриває нові можливості для моніторингу стану здоров'я і робить це економічно ефективним і зручним для користувача способом. По суті, це прозорий зубний брекет, який можна налаштувати відповідно до унікальних сканів зубів людини. За допомогою плагіна три де-програми Blender користувачі можуть проєктувати дужку, плануючи точне розміщення електронних компонентів. Сам брекет надрукований три де-принтером на прозорій стоматологічній смолі, що робить його функціональним і естетичним. Серед його переваг – відстежування скреготіння зубами, стан відомий як бруксизм, за допомогою акселерометра. Також пристрій може виявляти постукування язиком по зубах, що дозволяє людям з порушенням рухової функції спілкуватися без рук. До речі, у минулому випуску ми розповідали про інший технологічний винахід – омолоджувальну маску, що виходить на ринок вже в цьому місяці. Якщо пропустили, посилання в куточку екрана. Завдяки підходу «Зроби сам» брекет можна створити приблизно за п'ятнадцять доларів лише за дві години. Прототипи Mouth точка ай о вже показали багатообіцяльні результати. Один з них включав датчик температури та вібраційний двигун, щоб сповіщати користувачів, коли їхній напій занадто гарячий. Майбутні вдосконалення мають на меті підвищити гнучкість пристрою, дослідити розташування в різних областях ротової порожнини, а також розробити односторонню скобу для більшого комфорту та непомітності. Крім того, на горизонті також інтеграція бездротової зарядки та можливості зв'язку. Зі статтею можете ознайомитись на сайті Масачусетського технологічного інституту. Всі ми знаємо про загрозливе зростання рівня стійкості до антибіотиків в усьому світі. Виявляється, не останню роль в цьому відіграє пластик. Нещодавнє дослідження показало, що частинки нанопластику, розмір яких менше однієї тисячної міліметра, можуть зв'язуватися з антибіотиками, такими як тетрациклін, і значно знижувати їх ефективність. Це явище не просто наукова цікавість, воно має глибокі наслідки для нашого здоров'я. Закріплюючись на антибіотиках, крихітний нанопластик може зменшувати біологічну активність препарату. Більше того, нанопластик може транспортувати антибіотик до частин тіла, де він не потрібний, провокуючи небажані побічні ефекти.
Також концентрація антибіотиків на поверхні частинок нанопластику може збільшуватись, що сприятиме розвитку бактерій, стійких до антибіотиків. Вчені досліджували різні типи нанопластику, які зазвичай зустрічаються в нашому повсякденному житті. Поліетилен, поліпропілен і полістирол є поширеними в пакувальних матеріалах, тоді як нейлон є основним продуктом текстилю, наприклад, одягу, килимів, чохлів на дивани та штор. Серед них нейлон демонструє найсильніший зв'язок з тетрацикліном, а зважаючи на те, що він постійно виділяється з текстилю, небезпека значною мірою недооцінюється. З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Вибори в Сполучених Штатах яскраво підсвітили одні з найпоширеніших проблем сучасності – популізм та дезінформацію. Та якщо це біч нашого часу, чи існують механізми боротьби із ними? Нове дослідження Корнельського університету за підтримки Google пролило трохи світла на цю проблему. Мова йде про комбінацію стратегій, що поєднують так зване психологічне щеплення з підказками щодо точності, разом створюючи потужний захист від дезінформації. Психологічне щеплення схоже на психічну вакцину. Це метод попереднього розкриття, розроблений для того, щоб допомогти людям розпізнавати оманливу чи неправдиву інформацію та протидіяти їй. Для цього використовуються короткі відео, що викривають поширені маніпулятивні стратегії, особливо політтехнологічні, такі як емоційно насичена мова, хибні дихотомії та шукання цапа відбувайла. З іншого боку, підказки щодо точності, прості нагадування, які роблять акцент на важливості звернути увагу на точність інформації та небезпеки, які створює дезінформація. Однак ця стратегія, застосована окремо, не допомагає людям розрізняти правдиві твердження від неправдивих. А от поєднання цих двох прийомів збільшує їх ефективність в рази. Дослідження, в якому взяло участь близько семи тисяч онлайн-учасників, показало, що розміщення підказок щодо точності навколо відеощеплення значно покращує здатність учасників відрізняти правдиві заголовки від неправдивих. Сподіваємося, цей комбінований підхід стане ключовим кроком у боротьбі з поширенням дезінформації і стимулюватиме появу нових методів. Дослідження опубліковане в журналі Nature. Підніміть руку, якщо ви завжди все здаєте вчасно – курсову роботу, проєкт чи дослідження. Якщо ж з дедлайнами у вас бувають проблеми, знайте, вашу роботу апріорі можуть вважати неякісною. Принаймні до такого висновку дійшли дослідники з університету Торонто. Виявилося, що коли роботу надсилають із запізненням, її часто сприймають як нижчої якості, ніж ту саму роботу, здану вчасно або раніше запланованого терміну.
Таке сприйняття виникає тому, що пропуск дедлайну може змусити оцінювачів вважати працівника менш компетентним і, отже, його роботу оцінювати суворіше. Причому ступінь запізнення, хай то день чи тиждень, не має особливого значення. Негативне сприйняття залишається тим самим. Це вказує на те, що навіть один пропущений термін може завдати серйозної шкоди репутації співробітника. Однак до уваги беруться і причини такого пропуску. Якщо затримка була спричинена факторами, які не залежали від працівника, оцінка була менш суворою. Отже, наступного разу, коли будете вказувати у резюме таку якість, як пунктуальність, добре проаналізуйте, як часто ви вкладаєтеся в терміни. Адже це формує бачення вас як професіонала. З дослідженням можете ознайомитися в журналі «Організаційна поведінка та процеси прийняття рішень» на сайті ScienceDirect. І наостанок про філософську роль творчості в нашому житті. Яка ймовірність того, що мавпа, маючи необмежений час, створить шедевр? Це питання відносить нас до теореми про нескінченну мавпу, згідно з якою ця тварина, яка безладно натискає клавіші на друкарській машинці протягом нескінченного часу, зрештою випадково створить цілу літературну збірку, наприклад, Шекспіра. Цей уявний експеримент слугує для ілюстрації принципів ймовірності, демонструючи, як чиста випадковість може призвести до навдивовижу структурованих результатів. Однак вчені з технологічного університету Сіднея намагалися переглянути цю теорему в рамках обмеженого часу та простору. Вони досліджували ймовірність того, що певний рядок літер буде набраний кінцевою кількістю мавп протягом періоду часу, який відповідає очікуваній тривалості життя нашого Всесвіту. Їх знахідки вражають. Наприклад, вони підрахували, що одна мавпа має приблизно п'ять відсотків шансів ввести слово «банани» протягом свого життя. Однак навіть якби вся глобальна популяція приблизно в двісті тисяч шимпанзе була залучена до друку однієї букви в секунду, шанс відтворити повний текст творів Шекспіра, що складається приблизно з восьмисот тисяч слів, залишаються астрономічно низькими. Ці результати спонукають замислитися над глибокими філософськими питаннями про сутність творчості, сенсу та нашої свідомості, а також про те, як ці атрибути виникли взагалі. Для ознайомлення з дослідженням запрошуємо на сайт ScienceDirect. Дякуємо, що додивилися! Сподіваємося, вам було цікаво. Будемо вдячні, якщо оціните це відео та підпишетесь на наш канал. Запрошуємо також подивитися наші інші випуски. І до зустрічі в наступних!